Друзі, усім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте грудня, п'ятниця. Для тих, хто не вірив, що столик тримає пляшку, будь ласка. Навірно, тут не скажу. Ну, він желізний, маестро. Літра двісті, напевно. Ну, хай буде навіть, навіть літра. От стоїть без проблем, все як має бути. Дякую усім, в першу чергу тим, хто підтримав нас з донатом на м'ясо. Сьогодні в п'ятницю хлопці вечором розіграють в Олексія. У мене не виходить, з дитиною треба посидіти. Але то таке. Вже маємо сім плюс тисяч, тому ви дуже молодці. І дуже вам велика подяка, що ви підтримуєте. І дуже велика подяка нашим хлопцям, які нас захищають. Це чудово. Оп. Що в нас є такі класні підписники, як ви. В два рази більше зібрали, чим минулого разу. Ну і вирішив, поки в мене є час до обіду, протестувати нову обновочку. Як ви бачите, сижу вже на фідерному кріслі. Креселко таке купив. Фідерарма, подставку, все типу блатний. До сезону готов. Обновився трошки, продав катушки, продав родпода. Карпової рибалки вже не буде, вже буде суто так на власному ставочку або десь може на гарячці. Ще колись може поїдемо. Може ще кудись з'їздимо, попробуємо, но вже не знаю, коли це буде. Стандарт у нас вже тепер буде, це класичний фідер. Хочеться більше приділяти увагу цій риболовлі, тому що це така активніша рибалка, знаєте, драйвовіша. Та і часу менше треба і менше підготовки. Головне правильно вибрати місце. Місце сьогодні я вибрав звичайне для вас. Ось зараз вискочить відосик зверху. Ми вже тут ловили. І ловили ми на початку зими, певне, кінець осінь, початок зими. Тоді вроді був, да. Чи середина ось, не пам'ятаю. Факт в тому, що тут клювали під лящі, тому я сюди, чесно кажучи, приїхав на, на, з надією на те, що тут риба буде стояти. Не знаю, як воно буде, вже зр-, пройшло п'ятнадцять десь хвилин, плюс-мінус, як я почав ловити. Кормушечок п'ять-сім я вже туди відправив. І відправив їх з опаришем. Замішав сьогодні ось такий чудовий корм.
Залив його чисто водичкою суто, перемішав. До кінця не зволожував, залишив його таким, як то знаєте, на літо можна робити такі пилящі на літо, щоб головень, плотвичка підходила. От плюс-мінус от такий я сьогодні зробив, не дуже важкий, щоб він швидше дав свій аромат, швидше рознісся по цьому п'ятачку. Як ви бачите, вода дуже висока, рівень води піднімається. Ну, хай буде, що ж тут вже зробиш, водичка треба, щоб була, як то кажуть. О, зробимо черговий перезакид. Ловлю на що? Ловлю на пінку. Мотиль скопитився, як то кажуть. Прийшло йому своє, льоду немає, то мотиль піддався. Єдине, що треба привикати тепер до цього крісла. Буду старатись частіше з ним виїжджати, якщо не буде впадло. Якщо, звісно, пить не буду, якщо буду машиною. О, єдине, що ще мене немає, це е, цього тримача під цю мисочку треба собі придбати. Просто його не було в тому магазині. О, але я думаю, на сезон щось буде, якесь відеречко треба буде собі прикупити. Хоча б тримача, а там вже ємність ми підберемо, то не біда. О, зробив корм такий і додав опариша. Ось як ви бачите, я хочу добитись того, щоб корм ось так лежав на дні і біленький опариш був біля нього. Тут така невеличка затишок такий став, і він став вже більший із-за того, що основна течія все одно йде тудою по центру. Ну, тут завернуло, а води то побільшало. О. Тому з надією, кормушка стоїть сімдесят грам, нуль дванадцять шнур, поводок готовий, монтаж самим меншим гачком, на який ми завжди стартуємо, ловимо, щоб побачити активність риби. Тому надія є щось побачити. Хоча б якісь декілька покльовочок, можливо, якась густерочка, плотвичка збавиться. Взяв з собою ще кукурузку. <laughs> Жінка піцу робила, я остатки забрав. Чого пропадати? Лучше воду викину, хай риба поїсть. І тісто теж взяв, тісто ще осталося в неї, то ще попробую на тісто. Хоча це дуже погана затія, але зимою одного року ловили на зимні удочки, але ловили на тісто. Клювало. Тому я п'ю чай, пробую темпуватись. А вам дуже дякую, що ви в нас є. У нас вже, до речі, дві тисячі підписників. Хайно будемо з хлопцями, ми це от святкуємо, обов'язково якогось м'ясця пожаримо на рибалочці, все вам це знімемо, покажемо. Наступна цифра, думаю, йдемо до п'ятерки. Дві тисячі вже є. Це, як то кажуть, це наші підписники, які завжди з нами. Ми будемо старатись для вас робити контент, знімати відосики. Надіємося, якщо ця підарасня вся виздохне, то це буде набагато швидше, будемо їздити на якісь змагання, але поки що так. Поки що так, тому що це війна. Ніхто не знає, що буде завтра.
Тому особо не хочеться, як то кажуть, заглядати наперед. Але дуже дякую вам, дякуємо за донати, підтримуйте хлопців, а я темпуюсь. Да, але дивно було те, що тут не було рибаків. Я не знаю, звичайно, дехто зараз ловить, але просто хто знає це місце, то дивіться, який рівень води. Стариця розлазь. До речі, дорога нормальна, отут тільки стариця в одному місці, але ще проїхати можна. Боявся, що не приїду. Але йдемо зараз, ходимо ось туди, подивимося, як там вийшов стир. Там якраз такий низок, що там робиться. Я думаю, хай нічого тут не буде, але подивитися треба сходити. Да, тут вже на межі. Ох, яка дуже швидка течія, дивіться. Дуже швидко. Тут би сів би, то, мабуть, знесло б зразу будь-яку кормушку. Ага. Коротше, тут течію подмиває, того тут завжди такий подмитий берег. А я думку гадав, чого тут так на повороті? Бо тут дуже крепкий низ. І вон даже мусор сюди наносить іменно. Іменно сюди. А вода дуже прозора. Не знаю, чи, звісно, сюди риба зайде, якщо підніметься рівень води. Можливо, і зайде, і щось однереститься. Ну поки що так. Ще б чуть-чуть і вже їй був би проход. Так, ідемо пити чай і ловити рибу. Звісно, громко сказав ловити рибу, але треба щось пробувати. А, погодка сьогодні, звісно, бомба. Тільки якби ще не ці підараси з ракетами, а так все хорошо. Було б. Вже цього фідерарма ставлю і так донизу, пробую, теж краще. Коли вітерець, то зверху знов поддуває да шатає, знизу менше. Вже ловив і тут, і пробував отут, за самою травичкою кидав. Поки що ні однієї покльовки не бачив. Ну, але це й не дивно. Можливо, тут риби просто немає. Напевно, наступна покупка буде наша з хлопцями, це якийсь ехолотик, діпер. О, щоб можна було дивитися. А то мало ли, от приїхав, сижу, да, а тут може риба взагалі не стоїть, або взагалі стоїть он тут. Може і тут стояти в тишині. Може сюди ще кинути, спробувати. О, таке, коротше. До речі, літом тут сіт- сітки стояли, дай Боже. Тут даже вон осталось. О, вон то лежить.
До... Ставлять тут іменно на цьому. Може, тут реально є. Сюди спробувати кинути. І що ви думаєте, я тут не спробував? Звісно, спробував. І що я тут побачив? Те саме, що й там на воді, нічого. Але є один нюанс, який я зараз вам постараюсь показати. Тепер зрозуміло, чому тут завжди стоїть риба. Я до цього догадувався, але так попало, що сьогодні я це сам побачив. Єсть. Є, одненький попав. Я закинув кормушку, все як має бути. Вона постояла трішки, даже три. О. Достаю чотири мотиля отаких, во, більших, ніж оцей мотиль. І що ви думаєте, я беру ці мотилі на гачок, живенькі, все гарненьке закидаю, але толку з цього немає. Ну нічого. Бувають і літом такі рибалки, що думаєш, краще б не виїжджав, а тут грудень місяць, кінець, початок. Тому всім дякуємо за донати, підтримуйте наш канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, проявляйте свою активність. <clears throat> Всіх з наступаючим новим роком, як ми надіємося, буде рік перемоги. Тому робимо все разом. І ви нам це показали. Дуже вам дякуємо. А я буду збиратись, вже крісло я своє зібрав доволі таке, скажу, непогане. Можливо, хочете обзора, то заснімемо. Ну, звісно, це не сидіти на табуреточці. Це зовсім інше. Тепер понятно, чому наш Андрій завжди на рибалках спить вночі, а не рибу ловить. То таке. Коротше, тут мотиля тьма, воно постійно бурлить, піднімається той мул. Того тут завжди тримається риба, того тут літом непогано ловлять. І того тут ставлять сітки. Тому до нових зустрічей. Ще раз всім дякуємо. З Новим роком вас. Всім па-па. Зустрінемось на рибалці.